Ну шо, всім вусамчик, здорово. Свидания, ебать, клуб. <laughs> Короче, нахуй, не затягиваем, ебаный, похуй, короче, все. Сьогодні ми реагуємо на смішні відео нахуй, так що все, їбать, приготуйся, дивіться, це відео об'єднання. І, короче, все. Давай, з тебе підписочка, лайк і коментарики, да-да. Якщо ти хочеш, типа, ну, такі відоси бачити, типу, де я реагую, так що все, давай. Let's go.
Приблизно так виглядав перший у світі штопор. Друзі, не вживайте алкоголь, щоб не попасти в таку ситуацію.
Фу, ебать, ты шо, ебанута мала, куда ты нахуй лезешь?
Здається, евакуація авто виглядає трохи інакше. Коли тобі не дуже сподобалась мівіна. Подейкують, що цей хлопець приземлився десь у теплих краях. Цей дружок швидше схожий на якогось прибульця, правда? Насправді це дюгонь, більш відомий як морська корова. Обережніше з цими окулярами. Після них повертатись у справжню реальність буває дуже дорого.
Damn it, Eddie! You just broke the TV!
Клонування нового покоління. Коли у тебе дійсно важкі умови праці. Лайфхаки з інтернету — це добре, але поради від діда куди краще. Здається, таке трапляється тільки у мультфільмах.
Блять, це на мене схоже. Я завжди з дитинства, блять, через які-то паркани перелізаю, нахуй, постійно. Задня, блять, оця частина шорт, сука, зачіплюється. А що ти там нахуй зачіплюєшся? Я не викупаю, їбать. Та ж вроді нормально заліз, все таке, а сука зачіплююсь. Піздець, в мене завжди так нахуй було, блять. Кого теж став лайк. Блять.
Коли дуже хочеш, щоб скуштували. І ще раз повторимо: алкоголь зло. Трохи відклеївся газон.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Думаю, зустрінемося з вами в наступному ролиці якомусь. Я хз. Але якщо тобі сподобалося це відео, став вподобайку, пиши в коментарях, що ще мені познімати такого цікавого. І підписуйся на канал, йобаний в рот. Угу, так що все, давай. Пока.
Так, ну то воно працює, да? Привіт, Ютуб.
Як у вас справи? Бля, я думаю, телефон нахуй не зависне, коли я так буду приветствоваться, бля, не ну и не. Так. Ну я же сучка, хуй, ну-ка, сейчас. Так. Так, нахуй. Ебаный прыщ, бля.